Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Огляд головних поєдинків минулого вікенду. Вечори боксу пройшли у Філадельфії та Шеффілді, а билися Джарон Енніс та Арсланбек Махмудов. Після бою росіянин кинув виклик Ентоні Джошуа. Мексиканець Ісаак Крус з нетерпінням очікує можливості довести свою перевагу над американцем Ламонтом Роучем, чемпіоном на дві категорії нижче. Вони поб'ються за тимчасовий пояс WBC у суперлегкій вазі 6 грудня в Сан-Антоніо. Деонтей Вайлдер назвав найскладнішого суперника у своїй кар'єрі. І це не Паркер, Ортіс, не Чжилей і навіть не Ф'юрі. Британський ветеран Дерек Чісора заявив, що український абсолют Олександр Усик просто знищить молодого проспекта Мозеса Ітауму, якщо той надумає з ним виходити на ринг. І ні в якому разі не радить це робити, допоки Усик в обоймі надважкого дивізіону. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. У неділю вранці 12 жовтня на арені Wells Fargo Center в американській Філадельфії завершилося боксерське шоу від промоутерської компанії Matchroom Boxing, яке очолив претендентський поєдинок за лінію WBA у першій середній вазі між місцевим екс-чемпіоном напівсереднього дивізіону Джароном Еннісом і ангольцем Уїсмою Лімою. Вже на старті поєдинку Енніс дозволив супернику лівші провести кілька атак. Після цього він сам перейшов у стійку лівші і почав вкладатися в удари. У Енніса пройшов правий аперкот, який потряс Ліму. Після серії пропущених хуків анголець опинився на настилі рингу. Ліма піднявся на ноги і продовжив поєдинок. Але тут же Енніс ще раз відправив його в нокдаун. І знову Вісма продовжує битися. Енніс загнав його в кут і почав обробляти своїми ударами. Рефері прийняв рішення зупинити поєдинок. Практично в цей же момент кутові Ліми викинули білий рушник. Результат бою: Джарон Енніс переміг Уїсму Ліму технічним нокаутом у першому раунді. Ще одне боксерське шоу від Matchroom пройшло декількома годинами раніше на Утіліта Арена в англійському Шеффілді, яке очолив бій місцевого супертяжа Девіда Аллена проти росіянина Арсланбека Махмудова. Спочатку поєдинку Махмудов почав йти вперед з розмашитими атаками. Аллен відповів контратакою, а потім сховався за блок. У другому раунді британець запрацював більш активно. Махмудов багато бив, але майже всі його удари Аллен приймав на блок. Росіянин переходить на роботу джебом і в'яже Аллена, коли той намагається зблизитися. Рефері зробив росіянину зауваження. Аллен здорово провів п'ятий відрізок, але розвинути успіх не зміг. У сьомому раунді рефері знову зняв з Махмудова бал за постійні клінчі.
Аллен потряс Махмудова у дев'ятому раунді і пішов на добивання. Арсланбек зміг пережити цей натиск, хоч і пропустив кілька неприємних ударів. Здавалося, що в бою з'явилася інтрига, проте Аллен провалив його кінцівку. Втім, в останньому раунді Махмудов вирішив поборотися з ним, за що отримав ще один штраф. Але все ж непогана робота джебом протягом поєдинку привела росіянина до перемоги. Результат бою: Арсланбек Махмудов переміг Девіда Аллена одноголосним рішенням суддів з рахунком 115-111, 116-110 та 117-109. Цікаво, але вже після завершення шоу Махмудов заявив про бажання битися в наступному поєдинку з екс-чемпіоном світу з Британії Ентоні Джошуа. Чесно кажучи, я просто хочу Ентоні Джошуа. Ми вже домовилися, і, як я говорив, це бій моєї мрії. Мені потрібно відпочити, побачити сім'ю, але навіть перед боєм я був дуже зосереджений. Це бій всього життя, але наступний крок Джошуа, сказав Махмудов. У свою чергу, переможений Девід Аллен впевнений, що росіянину у такому протистоянні нічого не світить. Я думаю, Джошуа, напевно, зупинить його за раунд 2. Махмудов хороший, але не такий хороший, як раніше. 2-3 роки тому він був би зовсім іншим. Аура навколо нього трохи зникла. Він кращий за мене, але не такий хороший, як був. І він може вдарити. Для Джошуа він небезпечний один або два раунди, але Махмудов він сам на спаді. Я вважаю, Джошуа впорається з ним, але це небезпечний боєць, сказав Аллен. Продовжуємо. Американський чемпіон світу за версією WBA у другій напівлегкій вазі Ламонт Роуч пообіцяв повернути стару школу боксу, коли 6 грудня зустрінеться з мексиканцем Ісаком Пітбулем Крусом на арені Frost Bank Center в Сан-Антоніо. Роуч неабияк здивував боксерську спільноту, коли у березні завершив у нічию бій за титул чемпіона світу у легкій вазі проти зіркового Джервонти Танка Девіса. Однак Девіс не поспішив давати реванш, віддавши перевагу гучному виставковому поєдинку проти блогера Джейка Пола, який має відбутися наступного місяця. Натомість Роуч вирішив залишитися у справжньому боксі і піднятися на ще одну вагову категорію заради зустрічі з Крусом. Їхній 12-раундовий бій відбудеться у першій напівсередній вазі, де на кону стоятиме тимчасовий титул WBC, що наразі належить мексиканцю. Хоч сам пояс можна вважати спірним, Крус, безумовно, становить серйозну загрозу. Мексиканець – один із найвідоміших представників дивізіону до 140 фунтів. Минулого року він достроково переміг Роландо Ромеро у восьмому раунді і тепер із нетерпінням очікує можливості довести свою перевагу над Роучем.
"Ми влаштуємо йому дуже недружний прийом", – заявив Крус. "Я вже маю досвід у цій вазі, але не збираюся недооцінювати його тільки тому, що він піднявся вище. Я не буду знецінювати його здібності. Я покажу йому те саме, що показав Ролі. Я знаю, що здатен його нокаутувати. Він звичайна людина, і удари болючі для нього так само, як і для будь-кого іншого. Ми зробимо все, щоб досягти цієї мети, коли настане час. Ми чудово знаємо, що Роуч відмінний боєць, який, як і ми, любить виклики. Він допоможе мені подарувати фанам справжнє боксерське шоу", – сказав Круз. А як ви вважаєте, чи є шанс у Роуча влаштувати конкурентний виступ у суперлегкому дивізіоні та, можливо, навіть здолати міцного і непоступливого пітбуля? Пишіть під відео. Колишній чемпіон світу у важкій вазі і один із найнебезпечніших нокаутерів сучасності Деонтей Вайлдер в ефірі спортивного шоу поділився несподіваними спогадами про найскладнішого суперника у своїй кар'єрі. Як зізнався американець, це був зовсім не той, кого всі очікували почути. Не Тайсон Ф'юрі, не Джозеф Паркер, не Луїс Ортіс і навіть не Джан Чжилей. "Найжорсткіший, може, не зовсім жорсткий, але найкрутіший, з ким я бився, це хлопець з Франції на ім'я Жоан Дюопа", – сказав Вайлдер. "Ми зустрілися в моєму рідному місті, і я, чесно кажучи, думав, що це буде легкий бій. Але цей чувак був готовий, і він реально дав мені бій. Такі моменти найважчі, коли ти виходиш проти хлопця, який думає: мені плювати, я битимусь у тебе дома, так, ніби це мій ринг. І саме тоді все стає по-справжньому серйозно", – сказав Вайлдер. Нагадаємо, у тому поєдинку, який відбувся у вересні 2015 року в Алабамі, Вайлдеру довелося докласти чимало зусиль, аби здобути перемогу. Він зупинив Дюопа лише в 11-му раунді. Це був його другий захист чемпіонського титулу. А загалом у кар'єрі Деонтей провів 10 успішних захистів пояса. Ну і на завершення. Британський ветеран суперважкого дивізіону Дерек Чісора, як і інші його відомі колеги, порадив молодому проспекту Мозесу Ітаумі не битися проти діючого абсолютного чемпіона хевівейту українця Олександра Усика. Олександр Усик – найвидатніший боксер нашого покоління, справжній GOAT. Нагадаємо, ця абревіатура розшифровується як Greatest of All Time і переводиться з англійської «найвеличніший на всі часи». Він просто знищить Мозеса Ітауму. Я поважаю його, але не вірю, що він зможе перемогти Усика. Ні, ніколи, заявив Чісора. Раніше колишній промоутер Олександра Усика Олександр Красюк вибрав супертяжа, який буде домінувати в боксі після остаточного відходу Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Красюк вважає, що таким боксером буде саме Ітаума. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео.
Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.